Що ви, мурочки, а? Мурочки. Ну що, вставай. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора хтось там мені написав: твоє однообразие вже просто надоїло, од нього тошнить і вириває. Ну, по-перше, я завжди кажу, стабільність вона повинна бути, тому що стабільність – це залог успіху. Ну, в принципі, не про це. Це так, невеличка відповідь на дурненьке запитання. Кожна людина сприймає це по-своєму, я сприймаю це по-своєму. На даний момент зараз знаходжуся біля тих поросят, яких ми з вами вчора перегнали, яким пішов шостий місяць. От, вчора ми дивилися день народження, у них, кажуть, 1 червня, тим 8 травня, ті старші, ті менші, ті старші по розміру менші, менші більше. Ну, то таке, то не важно, що там таке. Також в коментарях запитували мене моя думка і як я дивлюся на те, що жива вага на свиней пішла донизу. Ну, ви ж знаєте мою позицію, я завжди говорив і буду говорити, і навіть тим людям, які говорили, ти грамотний, ти знаходишся там в Березані, недалеко там від столиці, да, т.д. і т.п., і тобі легше реалізувати. Я все одно скажу, що будь-який свиновод для того, щоб бути незалежним ні від кого, я не закликаю там бути всіх там кардинально там щось змінювати в своєму житті, але я знаю, що багато хлопців і дівчат подивилися мій канал і зробили трошки по-іншому, чим робили до цього. Тобто, що ми робимо? Ми не продаємо живою вагою і фактично на це не ставили ставки. Ізначально, коли я там починав тримати поросят, хотів їх зразу багато, щоб продати, щоб щось заробити. Але так сталося, що тримав я багато, залежав від перекупа, перекуп заробив, а я ні. Ну, була така ситуація. На сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо Зернову позицію, ну, в нашому регіоні, в принципі, можна сказати, 5-6, але ось Полтавська область вже, ну, рядом, тут біля нас поруч, вже дешевше, да? Тобто є в деяких регіонах там по 3 гривні, по 3,50, 4 гривні. Тобто зернова позиція у нас, так, тихо, зернова позиція у нас дешевша, соєва макуха фактично вернулася на той рівень, яка була до війни. Соняшник упав там у 3 рази. Ну, але, можна так сказати, собівартість 1 кілограма харчів для наших поросят, якщо ми балансуємо, ну це для тих, хто балансує, бо деякі там ще й досі там спорять, плюються і розказують, що це все погано, що це все хімія. Якщо ви не будете давати, тільки від хімії росте, росте завдяки збалансованим харчам, якщо будуть білки, якщо будуть зернові, значить буде все. Ну, в основному білкова група, якщо це свині м'ясного направлення, то свинки будуть рости і ще залежить від свинок, тому що не кожні свинки ростуть. Так що я скажу, що в принципі затрата на 1 кілограм приросту залишилася та сама. Якщо навіть жива вага на сьогоднішній день, там говорять, падає до 66 гривень, якщо прорахувати, то все одно це не будемо в мінусі. Але якщо рахувати себе, що ми біля них ходимо якийсь період часу, порахувати ті поросята там по 3,5 тисячі гривень, як деякі люди продають там по 8-10 кілограм. Ну, все залежить від нас. Тобто кожна людина залежить. І для того, щоб не казати, що дорогі поросята, залишайте собі свиноматку одну чи дві, робіть собі ремонт свиноматок, робіть собі відгодівлю і таким чином будьте незалежні ні від кого. Ну, це моя така теза, да? Трошки, ну, воно трошки є, треба прикладати якісь зусилля, більше уваги, ну, але ви стаєте незалежні. І таким чином лучше тримати меншу кількість, але різати самому і реалізовувати реалізацію, якщо навіть деякі там хлопці і дівчата пишуть, що ми там знаходимося, у нас там населені пункти, де багато людей, там міста чи ПГТ знаходяться далеко. Якщо ви мені пишете в коментарях, якщо є такий канал, як Сергій Шелудько, я вже говорив, будь ласка, якщо ви щось змінили в своєму житті, якщо ви до свого господарства відноситеся більш-менш там відповідально і немає там попідраки гною, і все ну, ви до цього відноситеся нормально, то я рахую, що ви можете зняти відео на мій канал, і я поділюся ним і залишу ваші, так сказати, ваші координати і ваш номер телефону, і таким чином ми зробимо вам рекламу. Так що, друзі, ну якось так. Це моя така не відповідь, а даже, ну, я свою послугу безкоштовно для тих, для таких, як я. Якщо ви знаходитеся десь далеко від міста, І можна зробити рекламу так само на Фейсбуці, в любій соцмережі. Люди зараз продають і воно користується попитом, ті самі півтуші розібрані. Ну а ще краще, якщо є можливість зайнятися переробкою. Але багато людей там пишуть: ой, це ж неправильно, це ж противозаконно, так же не можна. Ну, якщо люди можуть вдома готувати, там суші продавати, правильно, це є нормально. Якщо люди можуть купувати горіхи, картоплю, різні речі там у других людей і продавати, це нормально. Ну, поки не стане все на свій рівень, я думаю, що правильно, треба якось дотримуватись було б якось законодавства, ну, але ми живемо в такій державі, що трошечки не завжди виходить робити якісно. Але так як ми тримаємо невеличке, ну, кожен із нас домашнє господарство для себе, для своєї сім'ї, то собі подібне ми її можемо і реалізувати, починаючи з кума, брата, свата. Так що моя теза, мені фіолетово та жива вага, <coughs> я від неї не відштовхувався, і спочатку я там трошечки продавав живою вагу, і то в мене був свій знайомий перекуп. Тобто я з ним працював в парі. Так само кожна людина, є деякі випадки, у мене є там знайомі, що кум займається продажею, а другий кум займається вирощуванням. І вони співпрацюють один з одним, і той трошки в нього більше бере, той трошки, ну, якось вони балансують. Так що, друзі, якось так. Ну, але саме краще буде, якщо людина сама буде залежати від себе. Ну, але один в полі не воїн, все одно треба спілкуватися собі подібними, і таким чином ми зможемо пережити, щось в житті поміняти і перемогти цю кляту навалу рашистів. Але ще помімо тих рашистів є тут у нас всередині, ну, хтось каже на них диванні експерти, а я вважаю, то люди, які просто дивляться і бачать ось свиню, і бачать кусок м'яса, але вони не бачать, скільки, що і як, і чого потрібно. І вони ж я, пшениця 3 гривні, чому ви сало продаєте 200 гривень? Ну, скажу вам одне, у мене своя цінова політика. І коли сало було в нас на базарі там і 300, і 350, да, ми підняли, але воно в мене було 200, 250 це було з прослойкою, ну, типа генеральська. Ну, генеральської у нас нема. Це бочки от підчеревини, де була прослойка м'яса, тобто отаким чином. Трошки не з руки мені розмовляти, тому що Валерчики мене тут підкусюють. Хотілося б зважити якесь поросятко. Чим мені подобаються самі ці поросята? Подобаються тим, що вони спокійні. От. З ними можна робити все, що хочеш. І, ну, можливо, не такі вони якісні, як свиноматки, ну, але з ними легше і проще. Да, жалко таких рижиків красивеньких різати, ну, але привикаєш, і це наша робота, менші народжуються, до них привикаєш, від старших відвикаєш. Будемо пробувати оставляти отсюди свинку насіння. Я, ну, думаю, вже на цих вихідних, що будуть, зробимо, поглистуємо Цю групу поросят, там, де від баби Маші, чернишів оцих, тобто всіх проглистуємо, тому що тим вже 6 місяців, тим 5 місяців, тих я щось провтикав, проколимо їм івермектин. І тих дівчат, яких будемо оставляти на свиноматки, ми їх будемо вакцинувати Ерісен Парво. Так що, ну якось так. Так що така відповідь про все і не про що, як там хтось говорить. Я нікого не повчаю, я просто розказую, як я роблю і як я реагую на ту чи іншу ситуацію. Я привик говорити так, як я це бачу. І багато там критиків того, що ми там щось показуємо і не говоримо якісь там рецепти, т.д. і т.п. Ми не учимо, як це робити, а ми даємо напрямок і мотивацію людям, щоб люди, подивившись, щось могли для себе змінити. І я знаю не одну сотню вже людей, яка подивилася Сергія Шелудька за 3,5 роки і змінила щось для себе в своєму житті. Але не кожна людина може положити руку на серце і сказати: да, Серега, я там подивився тебе і там, ну, почав трошечки робити по-іншому. Але це не є там проблемою. Саме головне, що людина змінила своє життя, але дуже таких багато, які дзвонять і говорять. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Бо ці валерчики мене зараз тут з'їдять. Ну як, вони то не кусючі, все нормально, але чи, ну, трогають там чоботи мої, да? Мазухи мої, мазухи. Так що все, на цьому буду завершувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось вона. Це ця дівчинка, яку я хочу залишити. Ні, оце вона. Ні, це кабан, наверное. А все, вона з дирочкою. Ось. У неї 16 сосків. Ну це їй каже теж 16 сосків, да? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, це 14. Так що, друзі, все, на цьому все. Саме головна задача працювати, не опускати руки. І якщо ми самі будемо реалізувати, не залежати ні від кого, то ми зможемо щось продати, заробити, від себе відщипнути і щось віддати. Ну а якщо ми будемо працювати для когось, ну якось трошечки не є правильно. Треба бути якось незалежним. І коли ти реалізуєш щось, то є щось зароблене, і з цієї заробленої частки можна віддати ближньому своєму. А зараз людей дуже багато, які потребують допомоги, а у нас їх друзів дуже багато, друзів, знайомих, переселенців, або які переселялися і вернулися на свої місця, і дуже важко там і фізично, і фінансово, і матеріально дуже-дуже важко. То таких людей треба підтримувати. Це не означає, що їм там треба щось там перти. Їм достатньо, коли ти зробиш невелику посилочку, якісь там пару кілограм сала, якесь колечко ковбаси і пару баночок тушонки. Людині приємно, що про неї не забули. Так що, друзі, Працюйте, заробляйте, допомагайте. З миру по нитки, Путіну петля. Дякую всім за підтримку, хто підтримав нас по тепловізору. Не знаю, може, буду особисто я там Славіку збирати на тепловізор. Ну не я, я буду на каналі виставляти відео, якщо вони звернуться з хлопцями 72-ї бригади, з першої роти, з першого батальйон, чи перший батальйон, перша рота і перший взвод. І тоді ми виставимо на каналі і зробимо збір ще на один тепловізор Славіку Лаврентію, тож моєму товаришу, який фігурував на деяких відео на моєму каналі. Все, друзі, на цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я та добра, скорішої перемоги. Усім пока-пока. Так, Валер досить, не кусаємося. Ох, і Валерчик. Отакі свинюки. Отакі. Хотілося б, звісно, зважити, ну побачимо. Цих можна і зважити, вони спокійні, їх можна поставити ваги на коридорі, зазважити. Що таке? Граємося, да? Ну, ото для чого цепок. Щоб дурні мислі чи думки не лізли в голову.